Одна з провідних тем лірики відомого запорізького поета Анатолія Рекубрацького – вірність рідній Україні, вболівання за її сьогодення та майбутнє. Він лине думою у часи Запорізької вольниці, використовуючи фольклорні образи та сюжети. У вірності національним традиціям, збереженні історичної пам'яті, незламній єдності народу поет бачить запоруку щасливого майбутнього вільної України. Анатолій Рекубрацький. Вірш «Легенда про козацьку церкву». На Хортиці церква Святої Покрови стояла. Розказують люди, її золоті вершала і вдень, і вночі над Славутою тихо сіяли, щоб видною Січ на всю Україну була. Коли вороги потаємно на Січ наступали, боялись вони козаків у відкритім бою, то дзвони церковні самі по собі калатали і звали козацтво на бій за вітчизну свою. Якось козаки після битви уклалися спати. Поснула і варта, і коні поснули лихі. Аж раптом всі дзвони і знов почали калатати. Та сплять козаченьки, немов поробились глухі. А вранці чужинці в кайдани їх всіх закували, погнали в неволю, де доля чекала страшна. На Хортицю милу весь час козаки оглядались і з жахом побачили – церкви святої нема. А голос із неба прорік їм – немає й не буде, бо ви Україну чужинцям здали не в бою. Цю церкву тоді відбудують на Хортиці люди, коли Україна здобуде свободу свою. Віки довелось Україні в неволі чекати. Та лихо минуло, попереду справжні діла. Нам треба на Хортиці храм золотий збудувати, щоб наша вітчизна завжди тільки вільна була.